Вже третій рік поспіль баскетболісти М Б К проводять зустрічі зі школярами. Цього разу зустрітися з гравцями улюбленої команди пощастило учням тридцять четвертої школи.
То, что э, сегодня э, пообщались школьники с нашими игроками, то, что э, игроки пообщались с детьми, во-первых, для игроков это тоже полезно, потому что, чтобы они сняли стресс, потому что впереди у нас очень важные матчи, где необходимо настраиваться. Вот. И для ребят тоже приятно то, что они воочию могут увидеть э, тех э, своих чемпионов благодаря телевидению и интернет-изданию. Их сегодняшний день можно видеть э, практически каждый день, зайти посмотреть. Ну, пообщаться с ними, показать, чтобы они показали необходимые там трюки, интересные для них. Это всегда полезно для наших школьников.
Зустрітися з учнями та показати кілька фінтів прийшли баскетболісти основного та дублюючого складу. Залучили і новачка корабелів, американця Кріса Фейбера. Той неодноразово відвідував школи на батьківщині, але українські учні, каже, емоційніше сприймають подібні майстер-класи.
Мне запомнилось, как там играли, ну, эти баскетболисты там мячом владели, очень интересно. Все было очень прикольно.
Мне очень понравилось. Я до этого, ну, а баскетболом особо не увлекалась, и мне очень понравилось, особенно встретиться с американцем Крисом. Это было очень интересно, и я довольно-таки заинтересовалась этим спортом.
There isn't much change. I mean, everybody um, where I've met is a fan of some sport, and they all they, they always appreciate.
Такі зустрічі в Америці та в Україні дуже відрізняються. Тут діти абсолютно інакше ставляться, вони набагато вразливіші, емоційніші.
Uh, they look like they were very appreciative, and it's pretty much the same back home.
Але в Америці інакше ставлення до самого спорту.
Незважаючи на невеликі розміри спортзалу та те, що він майже вщент був забитий зацікавленими дітлахами, баскетболісти зуміли поділитися секретами спортивної майстерності, а старшокласники навіть позмагалися у влучності штрафних кидків. А наостанок залишили найцікавіше – роздачу автографів та фотографування з улюбленими спортсменами. Тетяна Коренківська, Ігор Невідомський для програми «Об'єктив».